А поки ми не почали, рекомендую підписатись на наш TELEGRAM-канал, адже там ми публікуємо набагато більше інформації і робимо це безкоштовно. І якщо тобі подобається наше відео, то будемо вдячні за підписку.
Усім привіт! На зв'язку канал Зробив Заробив, і сьогодні ми поговоримо про те, як можна купити криптовалюту. Виявилось, що багато хто хоче спробувати, але боїться, бо не знає, як можна її купити. Тому розберемо три прості способи, а головне з мінімальними комісіями. До речі, цими способами також можна виводити кошти. І першим способом буде поповнення через карту Монобанк та біржу WhiteBIT. Я про неї багато говорив, адже я від неї кайфую. Якщо ти ще не зареєстрований, то під відео я залишу посилання на цю біржу. Там дуже швидка реєстрація та верифікацію можна зробити за дві хвилини через Дію. Отже, біржа дає можливість поповнити рахунок без комісії з карти Монобанк. У добу ми можемо поповнити на сто тисяч гривень, тож якщо тобі не потрібна одразу дуже велика сума, то цей варіант самий найкращий. Окрім швидкого поповнення, ми ще зможемо купити тезер по адекватній ціні, тож давайте я покажу, як поповнити біржу та як купити тезер. Чисто про всяк випадок скажу, що таке тезер. Якщо коротко, то тезер – це найбільший стейблкоін у світі. Це той самий долар, але у світі криптовалюти. Один тезер дорівнює одному долару. Є ще подібні монети, але частіше використовують тезер. Наприклад, коли хочу зафіксувати свій прибуток. Адже ціна біткоїна або ефіру може як рости, так і падати. І коли ми купили ефір умовно по одній тисячі доларів, а він вирос до двох тисяч доларів, то поки ми не зафіксуємо його у стейблкоін, такий як тезер, ми не можемо сказати, що ми заробили. Тож сподіваюсь, з цим ми розібрались. І я покажу, як заводити та купувати тезер. Тож переходимо до WhiteBIT. Я буду показувати на комп'ютері, але у додатку все те ж саме. Якщо ви ще не зареєстровані, то переходьте за посиланням під відео. Нам потрібно завести кошти. Бачимо зверху баланси, обираємо основний та натискаємо. Ми прийшли до нашого гаманця. Тут можуть зберігатись будь-які наші монети, а нам потрібно обрати гривню і натиснути «Поповнити». Нам відкривається вікно, і тут нам потрібно вписати суму. За одну транзакцію ми можемо поповнити на двадцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Я поповню на меншу суму, адже я це роблю лише, щоб вам показати. І натискаємо запит. Нас перекине у вікно платежу, та у додаток Монобанк прийде підтвердження платежу. Натискаємо «Підтвердити» і, як ми бачимо, наше поповнення успішне.
Залишилось лише купити тезер і готово. Щоб купити тезер, нам спочатку потрібно перекинути гривню на торговий баланс та перейти до торгівлі. У пошуку обираємо фіат та натискаємо на гривню. Як ми бачимо, то тут нам показали усі торгові пари у національній валюті. Обираємо U S D T U A. У полі гривня вписуємо потрібну суму, або якщо ви купуєте на всю суму, то можете зверху натиснути сто відсотків та купити. Що ж, а я можу вас поздоровляти з першою купівлею криптовалюти. Далі ви можете робити з нею все, що захочете. До речі, якщо ви це робите у вересні, то у WhiteBIT проходить акція на перше поповнення. Тобто, якщо ви до кінця місяця зробите поповнення, то зможете отримати за це винагороду. Наступний спосіб – це купівля через p two p на Binance. Це купівля напряму у контрагента, якому потрібно продати свій тезер. Але щоб ваша угода була безпечною, для цього використовують біржу. В цьому способі ми можемо використовувати усі банківські карти, але є один неприємний мінус, що кошти наші заблокуються на двадцять чотири години. Це блокування Т один, про нього я вже розповідав, тому якщо в тебе є бажання розібратись більше, у підсказці я залишу відео, а я почну показувати, як завести кошти. Заходимо до Binance, обираємо p two p торгівлю, вписуємо валюту та банк, через який ми хочемо зробити купівлю. І як ми бачимо, тут багато контрагентів, у яких ми можемо придбати, але на їх умовах. Тут досить все просто. Обираємо контрагента. Головний критерій вибору – це мінімальна сума. Вам потрібно опиратись на суму, яку ви хочете купити. Тобто, якщо мені потрібно купити на сто гривень, то я шукаю, у кого мінімальна сума сто гривень. Або ми можемо просто у фільтрах обрати потрібну суму, обираємо контрагента і починаємо. Нам потрібно вписати суму, обрати банк. Краще за все спочатку написати йому: «Привіт, підскажи, як крутити Binance». Добре, це жарт. Краще почати з привітання та спитати, чи він на місці. Після того, як він дасть нам відповідь, ми копіюємо його карту, переводимо йому кошти та підтверджуємо платіж. Можемо ще дописати у чат, типу «Я відправив, перевіряйте». Цей варіант для мене менш вигідний, але якщо ви тільки починаєте свій шлях і вас цікавить арбітраж, то вам край необхідно розібратись з p two p. Ось і все, це був наш другий спосіб. Зазвичай їх достатньо для щомісячних поповнень. Але якщо в нас є мета поповнити одразу і велику суму, та не хочеться робити багато маніпуляцій, то найшвидшим способом буде це купівля через криптообмінники. Це дійсно дуже швидко, але не у перші рази, тому що потрібно спочатку знайти свій обмінник. Головне, що вам потрібно розуміти та запам'ятати, це те, що якщо ви бачите знайомий сайт або телеграм обмінника, то не завжди це один і той же обмінник. Тому якщо це новий обмінник для вас, то я рекомендую спочатку поїхати до каси та звірити номера гаманців. Нещодавно у китів хтось дуже злий облив фарбою їм двері. Я не захищаю їх, але одного разу майже не попався на цьому. Я подивився на курс обмінника, де я завжди обмінюю, та на курс китів.
Пишу у підтримку: ну хлопці, я ж не перший день з вами працюю, ну що за справи такі, ну чого ж це такий великий курс для мене? Типу в інших обмінниках менший. На що вони, звичайно, попросили мене показати курс, який я знайшов. Я відправив їм скрін, і вони спочатку прислали смайли, а потім відповідь, що дивись уважно на їх ім'я. Що саме цікаве, я не побачив, як вони додали мене уночі, я думав, що це їх справжня група. Тому краще перевіряйте свої гаманці і ваше переписування з цим обмінником. Я залишу під відео посилання на обмінник, яким я користуюсь, адже вони неодноразово мені допомагали, тому таким чином хочу виразити їм свою вдячність. Що ж, сподіваюсь, ця інформація була для тебе корисною. Ми і далі будемо ділитись тим, що дізнались самі. А тобі дякую за підписку на наш канал, адже це найкраща подяка за нашу працю. А ми спробуємо максимально детально розповісти про усі можливості у світі криптовалюти. З вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. До зустрічі!